Христос Воскрес, дорогі браті і сестри! В цей непростий час це велике світле свято Воскресіння Христового все ж таки приносить нам ту радість і впевненість в тому, що все те, що ми сьогодні переживаємо, воно дуже скоро війде в минуле. І ми знову будемо з радістю святкувати цей день в тій повноті і радості, яку ми святкували в певних часах до цього часу. Ви знаєте, Христос прийшов на цю землю заради спасіння кожної людини, яка приймає Його як Бога, як свого Спасителя, як сприймає ту умову, в якій відбувається співпраця людини з Богом. Оце дуже важливо, тому що для християн, які лише тільки на словах сповідують Христа, але на, на ділі, звичайно, Христос стає тільки тою історичною особистістю. А для тих, хто живе з Христом, хто йде по дорозі свого життя з Ним, це дійсно є та велика сила духа, натхненності, яка дає можливість людині переживати різні випробування, різні невзгоди, радіти тому, що все ж таки Христос є з нами. Ви знаєте, коли взяти мучеників, якими вони були, повинні були мати силу віри для того, щоб вистояти в своїх переконаннях і не спокуситися на ті принади, які їм пропонували ті, хто бажав того, щоб вони відреклися від Христа. Отому для нас, нинішніх християн, бути з Христом – це вірити в те, що Господь не лишить нас своєї опіки на дорозі нашого життя. І це світле свято Воскресіння Христового, воно надихає нас на те, що коли з нами Бог і ми з Богом, то нам не страшні ніякі випробування. Я поздоровляю вас усіх з святом Воскресіння Христового, тих, хто вдома, тих, хто на передовій відстоює нашу свободу, тих, хто в різних життєвих обставинах знаходиться, в полоні, в лікарнях ранені, в дорозі на чужині. Я бажаю всім вам тої великої сили віри, яка би давала можливість нам вистояти, не втратити те, чого ми всі прагнемо – бути людьми, бути дітьми Божими і дітьми нашої батьківщини, бути народом, а не просто е, рабами і слугами. Ще раз вам усім бажаю Божого благословіння в цей день, Божого заступництва, щоб радість цього свята торкнулася душі кожної з вас, невзираючи на те, що вам приходиться і всім нам приходиться переживати. Нехай світло Божого Воскресіння просвічує наш розум і наші серця. Святом, з вірою в те, що ми будемо мати те, чого прагнемо. Ми відстоїмо це своїми силами і з Божим благословінням. Смачної Пасхи, веселих свят і Божого благословіння в наших надіях, в справах і в переконаннях. Ще раз і ще раз вам бажаю цього. Христос Воскрес!